Торгово-промислова палата Запоріжжя організувала ярмарок вакансій, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам реалізувати свій потенціал на новому місці. Серед відвідувачів і ось цей чоловік. Володимир в минулому був заступником директора немаленької компанії в Бердянську, а зараз в пошуках роботи і нової долі.
На цій ярмарці, ну, сподіваюсь, по-перше, знайти роботу. Тут я розумію такий нюанс, що в мене вже вік, так, п'ятдесят дев'ять, і настільки вузький фах, да, праці. Я тридцять п'ять років пропрацював от на цьому виробництві. Оце м, смазки, масла, оце моє. Найти тут таку фахову роботу, ну це дуже важко. З іншої сторони, я інженер-механік з багатішим <laughs> опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут.
Організатори ярмарку підкреслюють, намагалися зібрати різних роботодавців, аби допомогти якомога більшій кількості пошукачів.
Це не тільки займатися, тобто бути найомним робітником і працювати на підприємствах, це і про свою власну справу, про стартапи, про можливість отримання грантових, про грантової підтримки.
Особливо вразливою верствою серед переселенців є жінки. Часто вони повинні доглядати дітей, своїх маломобільних родичів. Тож знайти роботу їм буває вкрай важко, але не безнадійно.
Є, звичайно, на сьогодні багато програм підтримки, зокрема від міжнародних організацій, щодо працевлаштування, щодо створення можливостей в рамках малого і середнього бізнесу.
Міський центр зайнятості вже працевлаштував сто вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Але це крапля в морі, тому консультують тут із приводу створення власної справи.
Люди, які виявили бажання, вони створюють свій бізнес-план, який подають, заяву подають на портал «Дія». Зараз все, в принципі, все реєстрація людей, реєстрація заяв роботодавців, реєстрація заяв на гранти, все відбувається саме через портал «Дія». Тому це служба зайнятості приймає цю заяву бажаючих осіб і надалі проходить співбесіда вже з людиною. Якщо все дійсно так, як ну, буде рентабельно, да, ця пропозиція на ринку, то тоді видається цей мікрогрант.
Знання інструментів для пошуку роботи або відкриття власної справи, вміння вчасно їми користуватися є дуже важливими, але не менш важливо не втрачати надії і проявляти наполегливість.